Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Розповідаю сьогодні про підсумки понеділка, 1 травня. У студії для вас працює Людмила Труфин. Тож чим жили Чернівці та область впродовж вихідних, розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 432-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої ночі російські окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації. Ворог випустив 18 крилатих ракет, 15 з них знищено нашими захисниками.
Минулої доби противник завдав 5 ракетних ударів по містах Краматорськ, Костянтинівка та Павлоград. Крім того, завдав 27 авіаційних ударів та здійснив 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Підрозділами Сил оборони України протягом минулої доби відбито понад 36 атак противника на зазначених ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Про мирні переговори не може бути жодної мови. Путін погодиться на них лише у разі капітуляції з боку України. Так на спільному етері з Дмитром Гордоном висловився Арсеній Яценюк. Політик вважає, що після чергових масованих обстрілів Україна не стане на граблі підписання будь-яких домовленостей з Російською Федерацією.
Жодних мирних переговорів Володимир Путін проводити не буде. Єдині так звані мирні переговори, на які буде згоден Володимир Путін, і до яких він підштовхує в першу чергу Китай, а зараз ще можна зарахувати туди і Бразилію, і інший так званий глобальний південь, мають мету капітуляцію України.
і капітуляцію західної цивілізації.
Поклали життя за волю і незалежність України. На Буковині попрощались ще із трьома героями. Старшому солдату Коврику Тарасу, воїну військової частини А-4436, останню шану віддали в СМТ Глибока. Солдатом Різуном Миколою, воїном військової частини А-4436, прощання відбулось в селі Банилів. Солдату Сироєду Івану, воїну військової частини А-4056, останню шану віддали в селі Костинці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. 28 квітня 2023 року у Чернівцях урочисто відкрили почесне консульство Республіки Корея. Робота дипломатичного представництва сприятиме покращенню міжнародної співпраці та розвитку нових проєктів на території краю в культурній, освітній та соціально-економічних сферах. Вже зараз посольство проводить консультації щодо проєктів післявоєнної відбудови України.
У Кореї не так ще розвинута співпраця з заходом України. Не так багато знають у Кореї про Західну Україну, особливо про найбільш західні області та регіони. Тому ми сподіваємося, що за допомогою поважного консула ми зможемо розширити та поглибити співпрацю, розширити сфери співпраці у культурній і економічній сферах.
У Чернівцях за декілька днів розпочнуть роботи з оновлення скверу імені Дня вишиванки, що на Соборній площі. Виконуватимуть їх за фінансування чергових благодійників, імена яких у мерії поки не розголошують. Наразі триває і архітектурний конкурс на кращу проєктну пропозицію пам'ятника Володимира Івасюка, якому передбачили місце у цьому сквері. Цією новиною поділився заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк на своїй сторінці у Фейсбук. Думки чернівчан щодо вигляду майбутнього скверу розділилися.
Не хочу наврочити, але ми вже бачили, чим закінчуються реновації скверів.
Щодо скверу Вишиванки є питання як до назви, так і до майбутнього пам'ятника Володимиру Івасюку.
Теж вважаю, що пам'ятник трьом Івасюку, Яремчуку, Зінкевичу краще встановити на площі Філармонії, як на найбільш музичній площі Чернівців.
Не поспішайте зі знищенням рідкісних дерев. Дуже вас просимо.
Діти навчаються краще та швидше, коли мають можливість спілкуватись та взаємодіяти зі своїми ровесниками. У дошкільних закладах міста створили адаптаційні групи для дітей, які допоможуть їм соціалізуватися. Як проходять заняття та що необхідно для того, щоб записати дітей, розповідаємо уже за мить.
Аби допомогти дітям швидше адаптуватися у школі, у 6 дитсадках Чернівців, які через відсутність укриття не працюють очно, створили групи з підготовки дітей до першого класу.
Мета проекту – це здобуття компетентності дітей згідно базового стандарту, базового компонента дошкільної освіти, соціалізації дітей перед вступом в школу. Реалізація цього проекту буде завершена 1 жовтня 2023 року, коли дітки вже вступлять в перший клас. Тому саме перевага надається дітям старшого дошкільного віку для Підготовки, скажімо так, соціалізації, набуття тих компетентностей, які необхідні дітям для вступу в школу.
Під час зустрічі педагоги проводять з дітьми заняття різних видів діяльності за освітніми напрямами, направлені на розвиток компетентності дітей та індивідуальні особливості. В управлінні кажуть, заняття підготували за програмою нової української школи. Дошкільнята вчаться математики, грамоти, розвивають мовлення. Також дітей ознайомлюють з природою та допомагають соціалізуватися, а ще організовують для них активну руханку.
Дітки приходять 3 рази на тиждень: понеділок, середа і п'ятниця. Ми з ними займаємося по 2 годинки. Ми з ними проводимо різні види діяльності. Ми з ними малюємо, з ними робимо аплікацію, ми з ними читаємо казки, ми з ними проводимо рухливі ігри, ми з ними постійно проводимо це фізхвилинки, без цього аж ніяк не приходиться.
Самі дітки зізнаються, що ходити на заняття подобається. Своїми враженнями поділилася і п'ятирічна Софія.
А тобі подобається ходити на заняття?
Так.
А чому? Що тобі найбільше подобається?
Мені подобається аплікації робити,
А ще?
гратися.
Адаптаційні групи у дитсадках Чернівців створили у межах проєкту ЮНІСЕФ «Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні». На сьогодні проєкт реалізовується у 6 закладах освіти. 2 з них працюють за змішаною формою, 4 не працюють очно через відсутність укриття. Так, в садочку номер 9 вже сформували 3 групи для дітей віком від 4 до 6 років, які вже відвідує 31 дитина.
В даний час наш заклад знаходиться на простої в зв'язку з тим, що у нас немає найпростішого укриття. Багато дітей, які ходили в наш заклад до початку збройної агресії Росії в Україні, відвідують інші заклади. Але є і такі діти, які залишилися в списковому складі, але з різних причин не відвідують інші заклади освіти, не отримують дошкільну освіту. Тому ми вирішили прийняти участь у проєкті забезпечення безперервного навчання і розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні.
Оскільки заклади не мають укриття, для батьків є обов'язкова умова. Протягом зустрічей вони повинні перебувати на території дитсадка або ж поблизу, щоб у разі повітряної тривоги забрати дитину. Аліна Рябко, Олександра Савіна, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
30 квітня в Україні відзначають День прикордонника. Це свято усіх чоловіків та жінок, які почесною справою свого життя обрали захист кордону нашої держави. З професійним святом сьогодні вітали і військовослужбовців Чернівецького прикордонного загону.
Я хотів би подякувати всім прикордонникам, особливо тим, які зараз, коли ми з вами маємо хвилину відсвяткувати, несуть службу безпосередньо на кордоні, а особливо тим, хто виконує завдання на лінії зіткнення з ворогом. Всіх зі святом! Слава Україні!
А найкращих нагородили почесними відзнаками та новими званнями. Вогонь знищив меблі, побутову техніку та речі домашнього вжитку. Впродовж вихідних на Буковині ліквідували 9 пожеж. Так, 29 квітня у селі Юрківці запалав житловий будинок. За попередніми висновками, причиною стало коротке замкнення електромережі. Вогонь охопив площу 20 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу в тих межах, в яких застали на момент прибуття. Уночі 30 квітня у селі Шишківці також трапилося загоряння у житловому будинку. Вогнеборці ліквідували пожежу. Полум'я знищило покриття та перекриття будинку. Попередня причина пожежі – коротке замкнення телевізора. Інші займання ліквідували у Дністровському та Чернівецькому районах. Рука допомоги для тих, хто втратив власну домівку. На Буковині розпочав свою роботу мобільний табір для внутрішньо переміщених осіб. Там усім охочим надають як гуманітарну, так і психологічну допомогу. Тож скільки людей вже відвідало заняття, далі у сюжеті.
Вони повинні почати життя заново. А для того, аби адаптація до нового місця була більш швидкою, для них організували мобільний табір. Підтримка внутрішньопереміщених осіб стала першочерговим завданням у одному із волонтерських центрів Заставни.
В нас громадській організації є прихисток товариством просвіти Заставнівським, голова Світлана Тарасівна можуть отримати допомогу психолога, причому окремо діти, окремо дорослі.
Вже протягом 3 місяців тут надають усі необхідні послуги людям, котрі постраждали від війни.
Окрім того, є арт-терапевтичні практики, які проводять аніматори, консультує юрист, а також в інших локаціях з нами працював логопед.
Табір розпочав свою роботу завдяки підтримці Угорської економічної служби допомоги. Фахівці надають допомогу ще з початку повномасштабного вторгнення. За період функціонування центру його відвідало понад 1000 внутрішньопереміщених осіб. Серед них і Яна. Вона з Дружківки, що на Донеччині. Розповідає, приїхала з сином на Буковину ще в березні 2022-го і без допомоги не залишилась.
Нас запросили сюди у центр і почали нам допомагати як і продуктами, так і психологічно. Ну, в нас були для дітей багато майстер-класів, ми виготовляли різні такі. Більша допомога на психологічна дуже нам потрібна була, бо це дитина дуже так переживала, їй було тяжковато і адаптуватись тут у новому середовищі.
Жінка додає, що дуже сумує за рідною домівкою і досі намагається пристосуватись до нового життя.
Все одно хочеться додому, Дім є дім, ну так, ну я думаю, за допомогою <laughs> мама центру і тої допомоги, що нам, я думаю, потрошку згодом.
Аби допомогти таким, як Яна, у центрі проводять чимало майстер-класів та інтерактивних ігор. Зокрема, до великодніх свят тут розмальовували писанки, а сьогодні навчались петриківському розпису. Також для дорослих психологиня провела тренінг з контролю емоцій. Впродовж заняття кожен міг розповісти, що саме його турбує, та знайти вирішення своєї проблеми.
Ми вчилися опановувати свої емоції, розуміти їх. Ми вчилися бути свідомими в своїх чувствах, в своїх проявах і вміти їх контролювати, а також вміти іми управляти іми.
Надалі тут планують продовжувати працювати на перемогу, аби всі, хто цього потребує, почували себе як вдома. Людмила Труфан, Катерина Гушул, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Десятки тисяч українців розстріляли, ще сотні тисяч заслали у табори чи психлікарні. На Буковині вшанували пам'ять жертв політичних репресій комуністичного режиму. На заході згадали і тих, хто бореться за вільну Україну зараз. Відвідати мітинг реквієм вдалося і журналістам ТВА.
Їх називають репресованими. У селі Стара Жадова вшанували пам'ять тих, хто став на захист незалежної України століття тому. На мітинг запросили учасників Чернівецького обласного товариства політв'язнів та репресованих, капеланів Православної церкви України, а також небайдужу молодь.
Тут зібралося дуже багато людей, які прийшли вшанувати тих людей, які були репресовані. Я думаю, люди повинні знати свою історію, і про це не треба мовчати.
Організатори кажуть, в першу чергу важливість таких імен в нашій історії хочуть донести саме молодому поколінню.
І от для того, щоб діти познайомилися зі своєю історією, щоб вони знали, щоб мали це в серці. Ну і, звичайно, підбадьорити дух народу. У нас сьогодні досить нелегкий час. Нам треба мати силу, нам треба мати натхнення боротися, йти до перемоги. І я думаю, що саме такі речі, культурно-просвітницькі такі заходи, які нам будуть нагадувати, що ми не тільки почали боротися, ми боремося вже століттями. І ми не маємо права здаватися. Тому я і назвала цей захід «Ми з роду непереможних».
Основною метою такого мітингу стало відновлення пам'ятного знаку борцям за волю України. Його побудували у 2000 році і присвятили усім, хто зазнав репресій.
Це те, що болить нас, наші родини, наших внуків, бо вони є спадкоємцями. Адже за кожною нашою родиною стоїть Сибір, стоять гулаги, стоять Соловки.
Лариса каже, що події радянщини відгукуються із сьогоденням, адже продовжують гинути молоді і ні в чому невинні українці. Для подяки за оборону кордонів на захід запросили військовослужбовців, які з перших днів повномасштабного вторгнення стали на захист батьківщини.
Читайте, досліджуйте і аналізуйте. Дуже боляче, що дуже багато у нас українців ще живуть тим совковим менталітетом. Мені особливо хочеться звернутися до наших освітян, адже патріотичне виховання має бути стержнем освітньої концепції виховання молодого покоління.
Кількість жертв комуністичного режиму досі неможливо підрахувати точно. Наразі відомо лише, що в період великого терору засудили майже 199 тисяч українців, з яких близько двох третин розстріляли. Людмила Труфан, Катерина Ксенюк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Бережіть себе. На все добре.